Івано-Франківська міська рада назвала своїх стипендіатів. Ними стали відмінники навчання, переможці предметних олімпіад, кращі юні спортсмени, активісти шкільного самоврядування. Чотири десятки обдарованих учнів з різних освітніх закладів отримуватимуть протягом року стипендії з міського бюджету. Випускники по 2 тисячі гривень щомісяця, решта стипендіатів по тисячі гривень.
Будь-хто з школи, який має ті чи інші досягнення, може претендувати на цю премію. Цього року у нас було більше 50 учасників, з яких комісія обрала 40 чоловік, які протягом 2023 року будуть отримати щомісячну грошову винагороду у вигляді премії. Говоримо, що це може бути будь-яка дитина, яка має ті чи інші досягнення. Навіть з деяких шкіл було 5-6 чоловік, з яких ми мусили обирати найкращого.
Випускник ліцеїст Андрій Угринюк – один із 40 учнів стипендіатів міської ради, вихованець Центру освітньої інновацій, винайшов дрон-міношукач. За особливі досягнення Андрій удостоївся заслуженої винагороди.
Я буду отримувати впродовж року кожного місяця 1 тисячу гривень. Чесно, я вірив, що кожні старання оцінюються як і матеріально. Ну, в моєму випадку мені повезло, що мені матеріально якби оплачується моє старання. Так міська рада заохочує дітей вчитися. І якби це такий стимул щось створювати нове і допомагати людям.
Випускниця ліцею імені Івана Пулюя Анна Ямчук на відмінно опанувала правознавство. Відтак переможниця низки учнівських олімпіад з цього предмету. А ще призерка олімпіад з української мови і літератури та англійської мови. Має намір вступити до Києво-Могилянської академії, а поки що вирішує, як витрачатиме гроші від міської ради.
Звичайно, я приємно була здивована і рада, що мені будуть платити якби стипендію за мої досягнення. Це також як стимул далі працювати, далі вчитися і отримувати нові здобутки.
Учнівські стипендії в Івано-Франківську вже мають тривалу історію. Міськрада в такий спосіб стимулює талановитих школярів і загалом заохочує місцеве шкільне юнацтво до навчання та активної суспільно-корисної роботи.
Ми захочемо дітей вчитися і в цей непростий час залишатися в Івано-Франківську. Тому будь-яка програма, яка покликана підтримати талановитих дітей, ті, які показують гарні результати в Олімпіаді, показують гарні результати спортивні, показують гарні результати в творчості, в мистецтві, ми таким чином підтримуємо. І премія у 2000 гривень щомісяця дітям, які є випускники, і 1000 гривень діти, які 9, там, 8, 10 клас, тобто не випускники. Щомісяця дитина отримує цю премію. А кожна дитина хоче мати свої кишенькові гроші, особливо в такому віці, це велике заохочення.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.